Що обговорювали Зеленський з главами МЗС Литви та Польщі? Нещодавно зустрічалися?
Тут співпраця окремо положила Литву, окремо Польщу. Ну, перше, що треба подивитися, то така аркан смерть. Про що говорить аркан смерть? Про завершення якогось періоду, да, про якусь нову співпрацю, далі про помагу, умовно, що ми можемо зробити, і тут з'являється трійка. Це якийсь союз у нас з'являється на рівні трійки, Польща, Литва і Україна, і навіть цей союз починає рухатись. Тут я не бачу про оголошення, більш всього, що це така союз, який є, але про який не говорять. Далі, якщо ми дивимось Польща, то про що нам говорила Польща? Це про узгодження умов, і при тому замітьте, що ми бачимо на цій картинці, а ми бачимо, що хтось нав'язує точку зору, зв'язану з кордонами, зв'язану з зупинками, і, в принципі, по пажу якось, щоб схитрити, поманеврувати і якимось чином хитрість, яка може привести до перемоги. Так що Польща приїжджала нав'язувати свої кордони, свій мирний план, впливати і, в принципі, допомогти прийти до куди ми хочемо. І це було таке, ну, впливове, напевно, впливова зустріч, щоб якось донести свою точку зору, донести, чому так правильно, розказати, що так краще. Але при тому створюється якийсь союз.
Дуже багато країн, які намагаються просунути свій план миру для України. Особливо є такий спільний план Китаю та Бразилії щодо цього. Чи погодиться світ на цей спільний мирний план, і якщо враховувати те, що Україну він не влаштовує зовсім, бо фактично це про замороження війни?
Ну, в чистому виді він точно не буде прийнятий. Чи буде частина цього плану взята за робочу основу? На жаль, так буде. Ще йде весь час удосконалення цього плану, ще там буде, повторю ту інформацію, що вам говорила зустріч назад, це буде колективний якийсь план з різних частин, і Україна змушена буде його прийняти, подобається нам чи ні, тому що у нас немає іншого вибору, ми не виживаємо без всіх. І ми підемо на цей план, хоча це не той план в такому вигляді, як ми зараз бачимо. Там будуть зміни, але він точно піде за основу, бо Ну, він як саме дієвий, саме робочий.
Цього літа на білбордах по всій Італії з'явилися плакати з гаслом «Росія нам не ворог». Хто до цього причетний? Чи як взагалі допустили це все? І як влада Італії до цього ставиться?
Ну, ви знаєте, я б так не ідеалізувала владу, що там влада якимось, ну, проти, нам навіть показують, що це узгоджений план, узгоджені бікборди. Нормально, бо це про гроші, це про фінанси, які везуть Росія, і хто це зробив, якимось чином воно зв'язано з грошима, співпрацею з Росією, вона вигідна, і це такий погоджений план. Не хочеться мені казати, що це підприємці, тому що із того, що я бачу по жриці, а це таємні домовленості, це саме співпраця фінансова з Росією, яка вигідна цій країні. Італія маленька країна, і я наскільки розумію, що економічний партнер у неї Росія, і вони не хочуть втрачати зв'язки, читай гроші. Ну, якось так.
Чи посилять санкції проти Ірану за передачу балістичного озброєння Росії?
Там будуть санкції, знаєте, не можуть на це не відреагувати, але сказати, що вони такі офігеть дієві, ні. Це більше, щоб пустити пиль в очі, що зробив якусь таку роботу. Це будуть якісь економічні, може саме на рівні того, що якісь там заборони будуть. Ну, я б не ложила на це, що це дуже сильно повпливає. Ще раз кажу, це для того, щоб відреагувати.
А як щодо Північної Кореї? Буданов сказав, що це найбільша країна, яка найбільше постачає зброю Росії. Щось із ними можуть зробити, якось на них натиснути, вплинути, щоб зменшити це?
Ну, глобально, із того, що я бачу, таких, знаєте, вплив на них точно немає. Це закрита країна. Ну, знаєте, по повішеному, ну, це ілюзія, да, що якимось чином там можна вплинути. Так, там будуть саме різного роду промови, завірення, що ми їм зробимо, обов'язково зробимо, перевернемо і так далі. А якщо подивимось на самі санкції, це такі, ну так собі дієві санкції. Звісно, що вони будуть, але Ще раз кажу, це закрита країна. Не можна на них так особливо впливати, як би того хотілося, і тому, ну, щось проведуть. І тут хочу сказати, ну, хоча б покусаємо, да, тими санкціями. Не очікуйте, що вони так будуть діяти.
В Україні планують підвищити тарифи на воду. Чи підвищать, чи ні? Як у нас з комунальними тарифами буде?
Давайте подивимось два питання, да, і воду, і взагалі комунальні, тому що це питання таке дуже важливе людей, особливо, ну, людей, які знаходяться за межою бідності.
Давайте.
Так що дивіться, чи потрібно, в принципі, повишати тарифи? Так, потрібно, якби час вимагає, але будуть якась вибірка, умовно, для кого повисять, для кого ні. І взагалі зараз на даному етапі будуть тормозити підвищення тарифів, що на комунальні, що на воду. Якщо зараз їх заблокують, а по всім даним їх заблокують, весною точно піднімуть.
Чи отримає Україна боєприпаси від Польщі, які нам обіцяють, на суму 100 мільйонів євро?
Отримати, то ми його отримаємо, просто схема не міняється. На ваше питання, чи отримаємо? Отримаємо, далі нам іде, що весь час там буде те даєм, те не даєм, далі буде йти по старому сценарію. А як по старому сценарію? Ну так і було, щось давали, щось не давали, потім затягували. І взагалі сім мечів, що там без кінця будуть тупити, без кінця будуть викручувати, і в кінці кінців так ми його отримуємо. Але пам'ятайте саму схему доставки, да, цього. Не все так буде прозоро, без кінця це нас буде напружувати, без кінця нам будуть вивертати руки, що це не дадуть. Але отримати ми отримаємо.
Як щодо Фінляндії, така сама ситуація, вони теж нам обіцяють допомогу на 118 мільйонів євро.
Тими самими зупинками. Чи отримаємо? Отримаємо просто в затяжні сроки, да, дуже затягнуті сроки. Та мені здається, всю зброю Україні дають затягуючі сроки. Так що моя відповідь так, але не зразу, не з тією кількістю і весь час розтягуючи, щоб, не дай Боже, не укріпити Україну.
На рівні з цими погрозами у них завжди є ядерні погрози, і зараз планують використовувати тактичну ядерну зброю в рамках випробувань. Чи дійсно вони будуть навчатися і використовувати ядерну зброю?
Ну, тут теж нічого нового не скажу. Чи будуть? Так, будуть. Це програма, яка йде на всіх парах, вона розгорнута, туди вкладені гроші. І щоб завершити, да, потрібен просто якийсь акорд, щоб завершити і воно відпрацювати. Так що так, при тому це дає нові можливості, при тому це дає, як би не це не говорили, да, якісь перспективи перед іншими країнами, дає такий карт-бланш і закінчує трансформацію Росії на такому рівні. Росія є Росія, вона хоче бути лідером, і туди вона і рухається.
Особисто для України це несе якусь загрозу, оці ядерні випробування? Можливо, вони будуть їх робити десь поряд з нами.
Цікава відповідь, дуже. Чи несе загрозу? Так, дійсно вона несе, вона максимально велика, вона максимально близька. І далі у нас Ієрофант, да, який у нас іде як володарі світу, які ставлять на цьому стоп, дають команду стоп, ні, так не дійте. І далі я бачу, що є домовленості це все зупинити. І далі я питаю, так буде чи ні, все-таки десятка пентаклів. Десятка пентаклів не може не сказати, що цього не буде. Я думаю, що все-таки якусь фігню вони мають зробити, не дивлячись ні на що. Бо таким чином вони виграють. Це частина плану, щоб виграти.
Я бачила таку новину, не знаю, вкид, ПСО, що вони планують одночасно пошкодити всі українські АЕС. Чи можливо це таке?
Ну, чи будуть бити? Я думаю, що ще бити будуть.
Угу.
І, ну, не по одному, да, бачите, що летить і веде за собою там іще діток. Так що, ну, принаймні 3-4 ще рази таких підходів точно буде. Інша історія, чи буде мати такий величезний результат, із того, що я бачу, все рівно того страшного не має вийти по помірності, принаймні нам обіцяє помірність, да, буде страшно, але ми виповземо, да, ми з цим справимося. Так що хочеться оголосити, саме діючи за законами цього світу, що оголошено, те спрацює, що цього не буде.
В РФ у жінок масово перевіряють фертильність. З якою метою їм це потрібно? Чи можуть вони народжувати дітей?
Це вони повертаються до риторики «русські жінки нарожають».
Ну, це теж така, знаєте, є нагальна проблема, насправді, да, діти. Тут і так і стає питання, так нам і говорять, що срочно давайте дітей, да, це проблема, щоб народжували діти, і ця проблема йде по дьяволу, недостача, люди недонароджують, немає тієї інтенсивності, яка потрібна країні, яка вічно воює. Так що це будуть саме, що всі баби нарожають, так що такі, да.
Примусово будуть змушувати це робити.
Я не думаю, що це примусово все-таки, це буде у нас по дьяволу, про що це говорить? Це якийсь дуже, дуже хороший, як їх називається, материнський капітал, він має піднятися. І з того, що я бачу, можливо, якийсь ранній вихід на пенсію, повертаються до схем, які працювали завжди, і зараз це будуть розкачувати. Все-таки це не про примусово, це про зміну політики в Росії, де будуть говорити, що жінки, які рожаються, особливі жінки, це саме така політична в цьому всьому історія.
Чи справді РФ розробляє зараз новий надпотужний безпілотник, в якому буде китайський двигун? І чи побачимо ми його в Україні, чи будуть вони його використовувати проти нас?
На жаль, ми його побачимо в Україні. Єдине хороше, да, в цьому посланні, що він тільки на початку, він тільки починає вибудовуватись. Це потребує процесу, і це не так швидко. Ну, не дуже він зараз так працює, як вони хочуть. Але якщо вони його зроблять, це буде потужна штука.
Хороші новини до кінця вересня нас чекають. Чимось таким хорошим хочеться закінчити. Що чекати українцям до кінця вересня?
Ну, дивіться, із хорошого, да, якась прийде інформація, що, в принципі, говорить про якісь наші перемоги, десь ми там чи просунемося, чи будемо мати успіх. Далі йде історія укріплення, десь буде відбуватися, десь має бути якась зупинка, де було дуже активно і зупиниться, і при тому у нас рицар Пентаклів отримуємо якісь фінанси, гроші, можливості вкладати в нашу економіку, щоб її якимось чином розворушити, Вдихнути життя, правильніше сказати. Так що це отакі хороші. Ну, у нас завжди погані з хорошими, на жаль, зараз погані у них більше, але як я бачу, що щось міняється на фронті. І це, я думаю, що це важливо для кожної людини, яка живе в Україні.